З вами Світлана, і сьогодні ми розглядаємо тестові завдання, що були запропоновані на основної сесії ен ем те дві тисячі двадцять п'ять з математики від дев'ятого червня. Завдання номер один. Треба обчислити вираз. Для того, щоб було зручно, я збираю числа окремо, а потім пишу змінні. В мене виходить дві дев'ятих помножене на три, потім y у мінус другому степені і y у четвертому. Таким чином, при скороченні дев'ять і три в мене буде дріб дві третіх, а степінь y чотири мінус два дорівнює два. Я бачу, що ця відповідь під літерою D. Відмічаю і кладу перший бал в свій тестовий кошик. Ми рухаємось далі. Завдання номер два. На рисунку зображена план кав'ярні, в якій двадцять п'ять місць. У той час, коли Соломія зайшла в кав'ярню, у ній були вільні всі місця, окрім місць біля барної стійки. Соломія вибирає місце навмання. Яка ймовірність того, що вибране нею місце буде за круглим столиком? Нам треба порахувати ймовірність. За формулою ймовірність дорівнює дробу m поділено на n, де m – це кількість випадків, які сприяють нашому результату, а n – це кількість загальна всіх випадків. Оскільки ми хочемо потрапити за круглий столик, то у нас там дванадцять вільних місць. Загальна кількість вільних місць у нас складає дванадцять за круглими столиками і вісім за квадратними, а барна стойка вся зайнята, тому їх двадцять, це дванадцять плюс вісім. Таким чином, якщо ми з вами скорочуємо дріб, ми маємо відповідь три п'ятих. Ми бачимо, що ця відповідь знаходиться під літерою Б. Відмічаємо і кладемо ще один бал в наш тестовий кошик. Завдання номер три. У ромбі А Б С Д проведена діагональ А С, кут С А Д дорівнює двадцять три градуси, і треба знайти градусну міру більшого кута ромба. Ми добре знаємо, що у ромба всі сторони однакові, тому трикутник А С Д у нас рівнобедрений, а у рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. Тому наш кут А С Д теж дорівнює двадцять три градуса. Крім того, ми знаємо, що сума всіх кутів у трикутнику сто вісімдесят градусів. Тому якщо ми від ста вісімдесяти градусів віднімемо два рази по двадцять три, ми будемо мати значення кута С Д А, а це якраз той кут, який треба знайти. Давайте рахувати. сто вісімдесят градусів мінус два рази по двадцять три градуси. Це буде сто вісімдесят мінус сорок шість.
Таким чином, моя відповідь сто тридцять чотири. Вона знаходиться під літерою В. Я відмічаю і кладу ще один бал у наш тестовий кошик. Завдання номер чотири. Розв'яжіть систему рівнянь. Що за свята людина вставляє такі тестові завдання? З першого рівняння ми одразу знаходимо y як ділене. Це буде частка помножена на дільник. Тобто наш y – це два помножити на чотири і дорівнює вісім. А з другого рівняння ми одразу можемо знайти х. Він дорівнює мінус два помножене на вісім плюс один. Мінус шістнадцять плюс один у нас мінус п'ятнадцять. Згадаємо, що у відповідь завжди пишуть х як перше число, а y як друге. Тому обираємо відповідь А і кладемо ще один бал в наш тестовий кошик. Завдання номер п'ять. На рисунку зображено чотирикутну піраміду ес а бе це де. Скільки прямих перпендикулярних до висоти ес о лежать у площині основи а бе це де? З десятого класу геометрії ми знаємо, що якщо пряма перпендикулярна до площини, то вона перпендикулярна всім прямим, які лежать в цій площині. Тому наша відповідь Д відмічаємо, і такий легкий тестовий бал попадає в наш тестовий кошик. Завдання номер шість. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, визначеної на проміжку від мінус п'яти до п'яти включно. Укажіть абсцису х нульової точки, у якій дотична до графіка функції паралельна до осі іксів. Ми знаємо, що дотична до будь-якої кривої – це така пряма, яка має тільки одну спільну точку з графіком. І таких прямих, які будуть паралельні осі О х, у нас дві. Оце перша, а оце друга. Побачимо, які тут ікси відповідають цим дотичним. Перша дотична знаходиться в точці мінус два, а друга в точці один. І тепер нам треба обрати правильну відповідь. Я вважаю, що це відповідь Б. Відмічаємо і кладемо ще один дуже легкий бал в наш тестовий кошик. Я вітаю, ми вже перейшли межу, коли наш тест буде зарахований, і рухаємось далі. Завдання номер сім. Задано довільний трикутник А Б С, у якому А М – медіана, які з наведених тверджень є правильними. Давайте накреслимо наш трикутник. Позначимо його як А Б С, Із точки А проведемо медіану. Медіана за означенням – це відрізок, який проведений з вершини на середину протилежної сторони. Якось отак. Якщо точка М середина, то це означає, що відрізки Б М і М С рівні. А тепер давайте подивимось на твердження. Твердження один. Довжина А М дорівнює довжині сторони Б С. Якось не дуже схоже на правду. Твердження два. Довжина А М дорівнює відстані від точки А до сторони Б С. Для того, щоб медіана була відстанню, вона повинна бути перпендикуляром. І це буде правильно тільки для рівнобедрених трикутників, а у нас він довільний, тому твердження два теж не підходить. Твердження три. Точка М рівно віддалена від точок Б і С. Якщо вона рівно віддалена, то це означає, що відстані Б М і С М повинні бути однаковими. А ми вже визначили, що саме так воно і відбувається тут. Тому наша відповідь під літерою Б. Відмічаємо, і ще один легкий тестовий бал ми з вами покладемо в наш кошик. Завдання номер вісім. От я на нього дивлюся, і щось мені підказує, що легкі завдання вже закінчилися. У нас модуль від вираза, а під виразом ще є і логарифм. Л Г – це логарифм з основою десять. Давайте спробуємо визначити, який буде вираз, що стоїть під знаком модуля. Л Г п'ятдесят мінус два. Чи буде він більше за нуль, чи буде він менше за нуль? Бо від того залежить наша відповідь. Згадаємо, що таке логарифм. Логарифмом числа b з основою а називають показник степеня, у який треба піднести а, щоб отримати b. Тому зараз я можу визначити двійку як десятковий логарифм від ста, бо десять в другому степені – це сто. Маю логарифм п'ятдесяти мінус логарифм ста. І за властивостями логарифмів я можу об'єднати під одним логарифмом. Це буде Л Г п'ятдесят поділене на сто. Таким чином я маю вираз Л Г одна друга, тобто десятковий логарифм від одної другої. Тепер згадаю, яка в мене функція буде описувати це значення. Функція y дорівнює L G від х. Оскільки L G – це основа десять, а десять більше за одиницю, то моя функція проходить через значення одиниці по х, і вона зростаюча. Дивимось, якщо х в мене одна друга, то значення функції від'ємне, і тому цей логарифм в мене менше за нуль. Ну і тому я не можу визначати його як модуль, бо модуль завжди додатній. Тому в мене буде відповідь два мінус ел ге п'ятдесят. Бо якщо той вираз був від'ємний, то цей буде додатній. Ну, подивимось. У нас буде ел ге сто мінус ел ге п'ятдесят. Знову ж об'єднуємо. ел ге сто поділити на п'ятдесят, це буде ел ге два. Дивимося на графік. Отут у нас десь двійка, і ми бачимо, що саме це значення у нас точно більше за нуль. Тому наша відповідь А позначаємо і кладемо ще один бал в наш тестовий кошик. Завдання дев'ять. Насадження ялівцю, що займають площу один га, за день виділяють в атмосферу фітонциди масою тридцять кілограмів. Яку масу фітонцидів виділять насадження ялівцю, що ростуть на двох тисячах га за тридцять днів? Давайте рахувати. У нас є тридцять кілограмів фітонцидів. Треба порахувати за тридцять днів, тому що тридцять – це в один день, а значить за тридцять – тридцять разів більше. І це було на одному гектарі, а нам треба дві тисячі. І якщо грамотно це записати, три на три – це дев'ять, дев'ять на два – це вісімнадцять, а нулі запишемо як десять у раз, два, три, чотири, п'ять у п'ятому степені. Тепер перекладемо це на стандартний запис числа. Стандартний запис, він такий, що перше число повинно бути між одиницею і десять. Тоді беремо один і вісім і множимо на десять в шостому степені. Дивимося відповіді. І це у нас відповідь Б. Ми її відмічаємо і кладемо ще один бал в наш тестовий кошик. Завдання номер десять. У прямокутній системі координат у просторі зображено прямокутний паралелепіпед, одна з вершин якого збігається з початком координат точкою О, а три ребра лежать на координатних осях. Дивимось на рисунок. Точка К з координатами п'ять, один і сім є вершиною паралелепіпеда. Визначте довжину діагоналі цього паралелепіпеда. Я б сказала, що це класична задачка на обчислення координат. Ми будемо використовувати координатний метод. Відрізок ОК – це саме та діагональ, яку треба знайти. Вона буде дорівнювати кореню квадратному, взятому з ікс ка мінус нуль у квадраті, тому що координати початку нуль, нуль, нуль. Далі ігрек ка мінус нуль у квадраті і плюс зет ка мінус нуль у квадраті. Нулі можна було б і не писати, тому що вони ніяк не змінять значення координат, але треба згадати, що сама відстань буде знаходитись як корінь квадратний між сумою квадратів різниць між координатами кінця і початку відрізку. Таким чином, у нас ОК це буде корінь квадратний суми квадратів координат точки К. Давайте рахувати. п'ять у квадраті двадцять п'ять, плюс один у квадраті один і плюс сорок дев'ять. Таким чином, маємо квадратний корінь сімдесяти п'яти. Ми можемо частково знайти цей корінь, тому що сімдесят п'ять – це три помножено на двадцять п'ять. Таким чином, наша відповідь п'ять коренів з трьох – це відповідь А, відмічаємо і кладемо ще один бал в наш тестовий кошик. Завдання номер одинадцять. Треба знайти корінь рівняння, а потім визначити, якому проміжку він належить. Рівняння таке. Одиниця поділена на нуль цілих п'ять десятих х мінус один дорівнює одиниці, поділеної на два. Якщо у нас два дроби дорівнюють один одному і чисельники теж рівні, то це означає тільки те, що знаменники у нас однакові. Ми маємо рівняння нуль цілих п'ять десятих х мінус один дорівнює два, або х поділене на два буде дорівнювати два плюс один. Таким чином, х буде дорівнювати три помножене на два, і це буде шість. Тепер дивимось на наші відповіді. Ну, що я можу казати? Мені здається, що хтось хоче нас запутати, тому що тут дуже дивні якісь відповіді, і треба знати, хто такий пі. Пі – це ірраціональне число, яке приблизно дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. Тому дивимось, від нуля до пі на два це буде проміжок від нуля до три і чотирнадцять поділене навпіл, тобто до півтори, а у нас корінь шість. Ні, не підходить. Потім пі на два пі – це від півтора до трьох, теж не підходить. Потім від пі до п'яти, від трьох до п'яти теж не підходить. Потім п'ять і два пі. О, це від п'яти до двох помножене на три і чотирнадцять, тобто від п'яти до шість цілих двадцять вісім сотих. Тому відповідь Г – це наша відповідь. Відмічаємо і кладемо ще один бал в наш тестовий кошик. Завдання дванадцять. У прямокутній трапеції А Б Ц Д діагоналі перетинаються в точці О. Висоти трикутників Б О С і А О Д, проведені з вершини О, відносяться як два до п'яти. Б С дорівнює чотирнадцять. Визначте довжину середньої лінії трапеції А Б Ц Д. Нам відомо, що Б С чотирнадцять, а висоти трикутників Б О С і А О Д ми можемо позначити як два ікс і п'ять ікс.
Тепер подивимося на трикутники Б О С і А О Д. Одразу ми можемо бачити, що два кути цих трикутників точно однакові, тому що Б О С і А О Д вертикальні, а оці кути Б С О і О А Д будуть дорівнювати один одному, тому що це внутрішні різносторонні за паралельними прямими Б С і А Д і січною А С. Таким чином, записуємо, що трикутник Б О С подібний до трикутника А О Д. А це означає, що відношення висот буде дорівнювати відношенню будь-яких сторін. І у нас сторона А Д у відношенні до Б С це п'ять до двох. Таким чином, А Д можна знайти п'ять помножити на чотирнадцять і поділене навпіл. Це буде п'ять помножене на сім, що дорівнює тридцять п'ять. Таким чином ми визначили основи цієї трапеції. Вони дорівнюють чотирнадцять і тридцять п'ять. Тепер за формулою середньої лінії не буде складно визначити, чому вона дорівнює. Це буде B C плюс А Д навпіл і чотирнадцять плюс тридцять п'ять поділене навпіл. У нас сорок дев'ять у чисельнику, два у знаменнику. Це буде відповідь двадцять чотири половинкою. Дивимося на наші відповіді. Це відповідь Г, ми її відмічаємо, кладемо ще один бал в наш тестовий кошик. Завдання номер тринадцять. Визначте загальний вигляд первісних для функції. Для того, щоб визначити загальний вигляд первісної, то ми повинні взяти невизначений інтеграл від функції f від x по dx, і тоді він буде дорівнювати первісне f від x плюс c. Давайте спробуємо. У нас функція дорівнює два помножена на e в степені x плюс один. За правилами інтегрування давайте розділимо цей інтеграл на два. Буде два інтеграли від e в степені x dx плюс інтеграл від dx. Інтеграл від e в степені x дорівнює e в степені x. Маємо два помножити на e в степені x плюс інтеграл від dx буде дорівнювати x. І ще ми додаємо константу c. Ми можемо легко перевірити, чи буде це правильна відповідь. Для цього треба знайти похідну від цієї функції. Тобто, якщо f – це первісна, то похідна від f велике дорівнює f від x.
два помножити на e в степені х плюс х плюс c. Беремо похідну за правилами диференціювання. Будемо мати два помножене на e в степені х плюс один, тому що похідна від х одиниця, а похідна від константи – це нуль. Таким чином, ми обчислили все правильно. Наша відповідь знаходиться під літерою Б. Відмічаємо і кладемо ще один бал в наш тестовий кошик. Завдання номер чотирнадцять. Нам дали формулу, за якою можна обчислити потенціальну енергію зарядженого плоского конденсатора. Я думаю, що таке завдання було дев'ятого червня, тому що дев'ятого червня здавали ті учні, які обрали четвертим предметом фізику. Із цієї формули нам треба виразити електричну ємність С. Ну, за правилами переносу, якщо ми з вами переносимо через знак рівності множник, дільник або ділене, вони не змінюють знак, а змінюють місце положення. Тобто те, що стояло під чертою у дробу, це після перенесення стане на черту. І навпаки, те, що стояло над чертою, буде становитись під черту. Тому тут треба поміняти місцями С і енергію, і ми отримаємо ту формулу, яка потрібна. Я бачу, що це відповідь Б, відмічаю і кладу дуже легкий тестовий бал в свій кошик. Завдання номер п'ятнадцять. Треба розв'язати нерівність х квадрат плюс два х мінус двадцять чотири більше або дорівнює нулю. Це квадратична нерівність, ліворуч в мене квадратний трьохчлен, і я знаю якнайменш три способи, за якими можна її розв'язати. І ще хочу зауважити, що такі завдання попадаються в різних країнах, бо до мене декілька учнів, які навчаються за кордоном, і теж звертаються з такими ж аналогічними питаннями. Давайте зараз спробуємо визначити, який графік описує цей трьохчлен. Це буде парабола. І оскільки коефіцієнт при х квадрат більше за нуль, то це парабола вітками вгору. Тепер будемо знаходити дискримінант для того, щоб дізнатись, чи є корені цього трьохчлена. Дискримінант обчислюємо за формулою b квадрат мінус чотири а це. B у нас двійка, буде два у квадраті, мінус чотири, помножене на одиницю не пишемо, і помножене на мінус двадцять чотири. Маємо чотири, мінус на мінус дає плюс, чотири на двадцять – вісімдесят, чотири на чотири – шістнадцять, і наш дискримінант дорівнює сто. Таким чином, він більше за нуль, і це означає, що наша парабола перетинає вісь іксів. Частина її знаходиться нижче, а частина вище, тобто в неї є як додатні, так і від'ємні значення. Тому нам треба обчислювати ікси. За формулою коренів квадратного рівняння маємо мінус b плюс-мінус корінь з d поділене на два а. Підставляємо наші числа. Мінус два плюс мінус десять поділене на два. Перший корінь мінус два мінус десять поділене навпіл, другий корінь мінус два плюс десять поділений навпіл. Таким чином, перший корінь мінус шість, другий корінь чотири. Давайте подивимось на цю параболу. Оце наша вісь іксів, і наша парабола перетинає цю вісь в двох точках мінус шість і чотири. Зверху у нас додатні значення, знизу від'ємні. Оскільки наша нерівність не строга, то точки мінус шість і чотири замальовані, і вони будуть входити в наш проміжок. Ми бачимо, що всі додатні значення – це від мінус нескінченності до мінус шести і від чотирьох до нескінченності. Давайте подивимось, чи є така відповідь. Вона є, і це відповідь А. Відмічаємо і кладемо останній тестовий бал в наш тестовий кошик. Розбір якого завдання ви б ще хотіли бачити на каналі? Пишіть у коментарях, я одразу його опублікую. А якщо хочете дізнатись про самі складні і цікаві розв'язки з ен ем те дві тисячі двадцять п'ять як з математики, так і з фізики, переходьте на мій сайт за посиланням fizmatutor крапка com крапка ua.